Всім привіт! Сьогодні е, буду міняти амортизатор на скутер Yamaha Jog тридцять шість. От, і вирішив засняти, можливо, комусь буде корисне це відео. Так, маємо тут зараз такий в жахливому стані дуже оригінальний амортизатор. От, міняти будемо на от такий амортизатор. Заявлено нібито, що він посилений і має регулювання жорсткості. Але то заявлено, а як насправді ми подивимося. Так, ну так він виглядає. Нижнє кріплення, верхнє. І ще всередині на штоці ніби якийсь відбійник гумовий є. Так, і ось, власне кажучи, механізм регулювання жорсткості пружини. Ну, я поки що, думаю, поставлю на тому положенні, як він зараз є. Тобто саме м'яке положення, я так розумію. А потім вже трохи поїжджу та буду пробувати регулювати. Так, поїхали. Дивимося, тут у мене оця гаєчка на чотирнадцять. І нижнє кріплення амортизатора. Тут є винт на дванадцять. Маю ключик, маю невеличкий набір, але не знаю, чи справиться він з таким навантаженням, бо він не є такий міцний. От. Ну, взагалі-то пробуємо. Так, чотирнадцять. Якщо щось є, такий невеликий розвідний ключ. Щось, коротше, будемо придумувати. А зараз, мабуть, попшикаю сюди. Е, в мене не ведешка, але типу ведешки теж е, ніби силіконова змазка така. Попшикаю зараз. Бо я думаю, там все вже так закисло, що без цього важко буде справитися. Так, установлюємо камеру, щоб щось було видно. О, якось отак. Якось отак має бути видно. Отак от.
Так, поїхали. Беремо і пшикаємо. А одразу оброблю і верхнє з'єднання з маскою, і нижнє. Воно не завадить при розкручуванні. Так, верхнє є, нижнє і нижнє ніби теж є. Почну з нижнього кріплення. Там у нас дванадцять. Ну, спробую спочатку головкою. Так, маю головку на дванадцять. І, мабуть, візьму не тріщотку, а вороток для початку. Ось такий от маленький, не знаю, мабуть, рычага не вистачить, але буду пробувати. Так, пробуємо. Ага. Рычага не вистачає. Опа. Не-а. Так, зараз, друзі, поставлю на паузу, спробую збільшити рычаг якось. Може, або якусь трубку знайти, або ключем. Та й повернусь до вас. Так, продовжуємо. Коротше, вроді пішло. Накинув такий ключик і, збільшивши рычаг, процес пішов. Відкручуємо. Так, тут вже можна тріщоточкою маленькою попрацювати. Так, ще трохи. Що ти не виходиш ніби? Вже мав би відкрутитися. Опа. Ага, тягне амортизатор. Трохи повітряний фільтр заважає, але не хочеться його знімати. Попробую не знімаючи.
Повітряний фільтр відкрутити. Так, є. Нижнє кріплення відкрутили. Це в нас на дванадцять. Тепер верхнє. Тепер верхнє. Ключик на чотирнадцять. Тут теж не знаю, чи піде одразу так легко, як я собі хочу. О, пішло. Тут пішло, бо тут нормальний ключ. На чотирнадцять. Шайбочки ніякої не бачу, може вона тут і не потрібна. Так, гайка є чотирнадцять. Тепер болт. Так, друзі, вибачаюсь, камера якусь помилку вибила. Е, то, напевно, якась частка відео перервалася. Так, витаскую верхній болт з верхнього кріплення. Так, я ж сподіваюся, різьби там не має бути. А ну ми зараз таким от образом його потягнемо. Опустимо нижню частину. І тоді в нас він має легко вийти. Все, вийшов. Друзі, зняли ми повністю старий амортизатор. Переходимо до встановки нового. Отак вони виглядають поруч. Зліва оригінальний, вже мертвий повністю. Праворуч новий. Е, Тайвань написано, але напевно Китай. Правильніше буде сказати. Так, а встановлювати я буду спочатку верхнє кріплення, потім нижнє. Отак, наче видно. Так. Верхнє, верхнє. Ага, отак у нас було. Значить, так і ставимо. Заводимо сюди. Ага, і бачимо, що перша проблема в нас. На новому амортизаторі трохи Чи то воно так і має бути? Трохи важкувато він іде на це місце. Але, сподіваюсь, у нас все вийде. Так. Вставляємо болт з обратної сторони. Звичайно. Трошки він оказує супротив нам. А зараз ми трохи підстукаємо, я думаю, не смертельно. Ага, так, є. Ставимо болт. Болт у нас вийшов. Видно, що там знімаю, видно. Так. І далі беремо нашу гаєчку на чотирнадцять. Зараз будемо затягувати. Так. Беремо. Рожковий у мене тільки один на чотирнадцять. Тому, я думаю, скористаюсь цим розвідним ключом. Ставимо чотирнадцять. Пробуємо затягувати верхню частину кріплення. Є. Трохи незручно, але то не кожен день робиш, тому я просто чого вирішив його замінити, бо, в принципі, коли сам їжджу, то ніби непогано. Ну, терпимо, скажімо так. А коли вдвох, то вже все, то вже той амортизатор просто не працює, не справляється. Тому вже вирішив замінити. Та то, в принципі, давно вже пора було це зробити.
Так. Отак ми затягуємо. А тепер саме буде, мабуть, непросте це е, попасти в нижнє кріплення, бо воно зараз знаходиться набагато нижче, ніж те місце, куди треба його встановити. Зараз спробую е, підняти за багажник, можливо, і одночасно пробувати його туди поставити, де він має бути. Так. Беремо гайку. Пробуємо піднімати. Оп. А в принципі, не так складно, як я думав. На жаль, вдвох, звичайно, зручніше було б, але наразі немає кому мені допомогти. Так, є, це в нас дванадцять. Беремо головку на дванадцять. Поки що тріщоткою попередньо затягнемо. З обратної сторони цього вуха є різьба, тому тут таким чином робиться одним ключиком. Так, затягнув і, мабуть, зараз дотяжку зроблю воротком і так само, як я відкручував, збільшивши рычаг. Так. Немає місця, де в мопеді возити якісь більшого розміру ключі, тому вимушений от таким чином виходити з положення. Є, я думаю, цього вистачить. Ну ось, в принципі, все. Зараз дотягну верхнє кріплення чотирнадцять тут. Так, з обратної сторони не провертається, ні.
Так, друзі, ну от і все. В принципі, старався недовго знімати, але бачите, вийшло так. Нижнє кріплення, нагадую, на дванадцять. І верхнє кріплення на чотирнадцять. З цієї сторони з зовнішньої гайка, з внутрішньої е, винт. Отакий амортизатор. До речі, не знаю, як є люди, які їздять без кофру такого чи іншого. Дуже зручно вміщається от мінімально якийсь набір інструменту, ремені запасні, зйомники і так далі і тому подібне. Дуже зручно. Я дуже звик до кофру, всім раджу. Ну все, дякую всім за перегляд. Всього найкращого.